Найдорожчий П К в історії каналу, найпотужніший П К і найкастомізованіший, але є один нюанс. Це настільки аномальний П К, що просто знищує мою зарядну станцію, тільки но вмикаю його. Ну от коли немає світла, вмикаєш, бац, потухла станція і все, навіть не запустиш. Бо це як ядерний реактор, тільки навпаки. Це як усвідомлення, котрому потрібна вся потужність зони. Сталкер два, його величність.
Я бачу квіти у твоїх очах.
Процесор Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F, найпотужніший камінець Intel наразі, скальпований і під кастомною водою, до речі. І карточка R T X сорок дев'яносто, також під водяночкою, тут вирішили не гратися. Зібрав його магазин ARTLINE, і я як шанувальник Сталкера, як і багато хто з нас, коли мені тільки но показали цей кастомний П К, сказав:
Іди сюди, давай, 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 давай.
"Давай сюди". От тільки сюрпризи мене чекали і по вартості, і ще дещо, адже це було побачення наосліп, я не знав, що там за начинка. Але давай по порядку. Тільки не дивись на цю райдужну підсвітку, бо знаю, ти вже зібрався строчити коменти, типу, що за сільська дискотека початку двохтисячних. Тут все регулюється, і я врешті зміню. Але спочатку про те, як створили таку зовнішність. Денис із каналу Game One написав якось в телеграмі П К Plus, до речі, підписуйтесь, коли я показав пост із цим П К, що в нього така ж табличка на вході до туалету. І воно не дивно. Виявляється, таку табличку фанат Сталкера вільно може купити в українських магазинах. Але якщо така на туалеті, то не раджу тримати в компі таку, бо створений нейронний зв'язок викликатиме бажання здійснити природні потреби. І якщо якась гаряча катка, особливо ще й дуже підгорає, то це може зіграти злий жарт. Корпусець. Хто впізнав, це Hyte Y шістдесят Black. Це вже таке собі підготовлене просторе рішення для розташування карти вертикально. Але щоб ви розуміли, ось це фарба, стилізована під текстуру, тобто працював художник і дизайнер. Я взагалі, коли побачив, скільки хлопці парились, скільки труда туди пішло, бо, знаєте, косяки при збірці ніхто ж не відміняв. То буває, збереш щось і щось не працює як треба, а ти не знаєш чому. Ну хіба в тебе такого не бувало, бо із П К це завжди така тема. Хто хоче, гляньте на каналі ARTLINE весь процес збірки, я в них деякі кадри позичив, до речі. І знаєте, Core i дев'ять дуже злий і гарячий. Як ви гадаєте, що було під кастомною жирнючою водянкою? Правильно подумав, була соточка тут як тут. Ну, це норма, це ж Intel. Тому його скальпанули і, як я розумію, ще й погралися в біосі, щоб воно не грілося. Глянемо потім. Спочатку я думав, що це щось із розряду моніторингу, але ні, це банально годинник, аналоговий. І в зоні, самі розумієте, такого радіоактивного добра навалом, і сталкер має відповідати стилю. І знаєш, я б, до речі, це, мабуть, без скла його лишив, щоб іноді дивитись. Дуже прикольно виглядає. Подивись лише на ці трубки і фітінги, їх же спеціально зістарили, навіть затерли. Цікаво, а протікання за компанію ніде не зробили? Ну, що прямо геть атмосферно, як в сталкері.
Думаєш, оцей манометр бутафорія? Я теж так думав, адже тиску не показувало. Але коли я прогрів добряче систему, то явно тиск виріс, тож все по-справжньому. Водяночка ховається під зістареною сіткою, як і друга додаткова на дві секції. Тут у корпуса верхівка зйомна для чистки. Боковина також само собою, і тут явно багато місця для кабелів, бо їх тут чимало. Цим мені подобаються подібні корпуси, а от шириною не завжди, бо для таких треба широкий стіл. Блок живлення M S I M P G A тисяча G P C I п'ять нуль тисячу ват, тобто кіловатник не інакше. Материнська плата M S I M P G Z сімсот дев'яносто Carbon Wi-Fi. Походу, магазин вигідно закупив комплектуху M S I для цього П К. Ну а ми знаємо, що M S I фігні не робить в такому сегменті, тож не дивно. Саме тому з чистим серцем вставляю інтеграцію. Якщо ти думав купувати віддяжку, то от саме M S I до третього серпня пропонують купити на вибір сорок шістдесят Ti, сорок сімдесят SUPER або сорок сімдесят Ті SUPER Gaming. Реєструй покупку на сторінці промо та отримуй сорок євро на Steam гаманець. А взагалі всі карти, що беруть участь в акції, ось на цій сторінці, що я зараз показую. Посилання залишу в описі, гляньте самі. Але сорок євро на ігри на дорозі не валяються. І до речі, карта тут також кастомізована M S I сорок дев'яносто Gaming, але не все, звісно, тут M S I, само собою. Кастомна вода, радіки і багато іншого. Тож кому цікавий повний перелік детально, я лишаю в описі. Пам'яті в компа аж шістдесят чотири гіга D D R п'ять. Але цікаво, чому шість тисяч мегагерц Кінгстони із сороковими таймінгами. З Ryzen це було б окей, але Intel і більше семи можна. Накопичувач тут один на терабайт під систему, і очевидно, що треба доставляти ще як мінімум два терабайти в цей П К, якщо ціль переграти у всі ігри або переробити всю роботу.
До S S D дібратися це вже проблематично. Потрібно знімати цю віддяшечку, і тільки тоді можна буде відкрутити і поставити, наприклад, більшої ємності, ну або доставити ще, бо там місця дуже багато для S S D-шок.
В принципі, ось така загальна основна картина, і на столі виглядає ось так, доволі круто. Стіл для нього в мене малуватий. А от робочий стіл не можна от взяти і не кастомізувати під сталкера. Щоб було атмосферніше, я граюся із софтиною M S I, де мільярд налаштувань підсвітки. Так все і не переклацав, але дійсно хочеться чогось більш однотонного, можливо, з ефектами якоїсь аномалії.
Ти моя любов, ти рідна матінко моя.
Цікаво, скільки ж все це діло споживає? Ну ось, підключив, це весь П К з монітором включно, не лише системник. Що ж, це ще не так багато, як я собі уявляв. Та й думаю, запущу три D Mark Time Spy тест. Ага, отакої, вирубився, знеструмивши пів області. Жарт. Перевантаження станції. Зараз же вимикають світло, я планував як безперебійник її використати, бідолашна, не витримала лихої долі. Хоча ця станція на секунду тисячу двісті ват може видати в режимі паверліфтинг. Хто має таку, той в курсі. Що ж, провів таки згодом тест в три D Mark Time Spy, три тисячі сімсот шість балів, і давайте просто порівняємо з іншими П К.
Вдвічі обходить звичайний ігровий П К. Вдвічі! Ryzen сім сімсот ікс і R T X сорок сімдесят набирає вдвічі менше балів. Це просто Щось. Панове, на вулиці літо, спека, я тут ще й компом натопив.
А тепер найцікавіше, вантажу на повну процесор в Cinebench R двадцять три і відяху Furmark. Хоча так було страшнувато. Заліз під стіл до розеток і побачив спочатку цілий кіловат. Потім по мірі прогріву частоти трохи стабілізувались і споживання також впало. Але бляха, майже кіловат. Причому він на диво не кричить, охолодження вивозить, манометр показує зміни, тиск таки вище. І коли я навантажив проце відяху на повну, при температурі в кімнаті більше двадцяти семи градусів, максимальна температура проца склала дев'яносто один градус і пікове споживання проца триста три вати. Це дуже класний показник для цього процесора. От вам і скальпування, от вам і налаштування. А от скільки споживає системник у Cinebench R двадцять три, тобто проц на всю працює зараз. А ось вже його реальне споживання під час гри в Кіберпанк, це на ультра. Не сказати, що мало, але не кіловат, це вже добре. Ви бачили, в якому сценарії можливий той самий кіловат. Так як машина в нас дуже дурна, тому на ній можна робити будь-що, починаючи з монтажу і фоток і закінчуючи три де. І ось я дуже прискорюю програвання чотири ка відео на таймлайн в Adobe Premiere двадцять двадцять два, і питань нема. Все дуже шустро мотає і рендерить також. Ось, до речі, під час рендеру споживання, і це також не про енергоефективність далеко. десять хвилин чотири ка відео з кольорокорекцією було готово за три хвилини п'ятдесят п'ять секунд, і це не дивно. А пам'ятаєш, в одному з минулих відео я брав і вмикав дуже важкі чотири ка файли на процесорі Ryzen сім п'ятсот еф, і воно безбожно лагало. Тут же цей проект йде без питань на максимальній якості. От за що платять люди, котрі знають, що і для яких цілей беруть. Хоча я б собі такий проц не брав, бо тут немає у проца вбудованої графіки, котра грає важливу роль в монтажі чотири ка відео також. Але бачимо, що і без відеоядра і технології QuickSync воно чисто силами проца все витягує, бо він дуже злий. Відьмак, як ти здогадався, в первозданному вигляді, як його задумали, без апскейлу, але з повним трасуванням променів. Графіка шикарна. Генератор кадрів, до речі, допомагає, тому в нас далеко за сто кадрів, і це без ді ел ес ес, що радує. А тут маємо максимальну кількість красивих віддзеркалень у воді, класне світло і мужик, котрий сидить з палицею над водою і без волосіння і поплавка. Для чотири ка в нас великий запас є, і температура, як для такого заліза, цілком окей. В Кіберпанк виставив трасування повний газ, тобто максимальний пресет графіки і трасування променів, а також ді ел ес ес вимикаю геть. Генератор кадрів, правда, лишаю. Одна тільки карта бере тут чотириста ват, не давиться грою на таких налаштуваннях, вісімдесят кадрів. А ось зараз виставив чотири ка, але тут вже я вмикаю ді ел ес ес на якість, щоб було комфортно. І саме так я отримую той самий результат, практично, що був в два ка, але без ді ел ес ес. Тобто з ді ел ес ес, по суті, гра в нас йде в два ка, котрій наша відяшка з допомогою нейромереж домальовує роздільність до чотири ка. От і все. Але виглядає круто і мила, до речі, не видно, бо в нас же ж два ка справжня роздільність, котрої з головою. Але дивись, трасування шляху – це біч для відяшок в кіберпанку. Користі від нього небагато, бо щоб помітити, це прямо добре треба шукати, а жере кадрів воно прямо в вагон. Helldivers два без апскейлу ультра і шарашить у нас близько ста п'ятдесяти кадрів, і все дуже круто відчувається. Та самий жир запустити найважчу гру сьогодення Alan Wake два. Кожен пункт прямо на максимум. Нативна роздільність без ді ел ес ес і з повним трасуванням. І ось так, любі друзі, більше ста кадрів. І на кадрів двадцять менше в кущах. Наразі нічогенько, але ж нагадаю, це два ка, а я хочу в чотири ка найважчу гру. І також без ді ел ес ес. І що ти думаєш? Ось тут в кущах менше п'ятдесяти кадрів, навіть менше сорока вдалося побачити. От вона правда життя, а не те, що там вам заливають ті, хто продає П К. Типу краще П К тягне все і так далі. Тягне, але ж є нюанс. Нагадаю, це найпотужніша на сьогодні зв'язка, але і для неї знайдеться гра, котру він не потягне нормально без ді ел ес ес. Тому згодом я перемкнув ді ел ес ес на якість, і от тільки так можна грати повні ультра в чотири ка. Але дійсно, з якісним ді ел ес ес мила не бачу, як і було до цього. Тож ді ел ес ес на сьогодні в деяких проектах це просто необхідність. А щоб тобі життя ще менше медом здавалось, зараз запущу таке собі неоптимізоване лайно, що покладе на лопатки навіть цей проц. Dead Space Remake. І спеціально ось ця локація. Я тобі казав, що є ігри, котрі лагають на всьому. Дивись, ось тобі доказ. Один із найпотужніших П К сьогодення, а Dead Space статерить на ньому як остання скотина. Яким би потужним не був проц, яким би швидким не був ес ес ді, все одно. Перехід між локаціями і на отримай фриз. Так, на цьому П К він статерить відчутно менше, ніж, скажімо, на інших, більш слабких чи, не дай Боже, ноутах. Але ж статерить, і нічого ти з цим не зробиш. Зірвали бабла на ностальгуючих таких, як я, і жодного разу більше не оновлювали. Ну, буває. До того ж, глянь, як утилізується проц і скільки споживає, прямо впираємося в нього.
Ну нічого так гудить, як при хорошому такому навантаженні. От вам і Dead Space, от вам і іграшка. дев'яносто один градус у грі.
Тобто ця гра створена для майбутніх, набагато більш потужних проців, якихось там Intel ай дев'ять двадцять двадцять два. Але графіка на ультрах тут моя повага. Що ж, думаю, ви розумієте, для чого я взяв цей П К.
Щоб повернути швидше назад, перед тим доторкнувшись до мистецтва і максимальної потужності. Бо хто його купить? Ну, син маминої подруги, або зять Юлії Тимошенко, або друг твого воєнкома.
Пропало все.
Це скоріше такий собі концепт. ARTLINE демонструють, що вони можуть і вміють, і в них такого добра вистачає. Роблять красиві авторські речі іноді. Цей же П К за всі кошти світу, бо я дізнався, скільки коштує, і ціна такого монстра триста двадцять тисяч гривень, наскільки я знаю, плюс-мінус.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв тридцять років.
А це ціна навіть не одного Ланоса на секунду, а двох, а то й трьох. Ну або одного соковитого Рено Меган. От тільки не треба ото розповідати, що краще ВАГ куплю чи Беху дві тисячі другого року. Цей П К не ламатиметься, принаймні так часто. Друзі, в такий час трохи гумору не завадить, чи не так? Сподіваюсь, сподобався випуск, адже не одними народними чи однотипними збірками, як то кажуть. А наступне відео глянемо ноут з великою батарейкою, що я придивляюсь собі, що працювати де завгодно і подовше без світла. Тож, до зустрічі!